Вівці чи барани? тисяча сімсот сімдесят п'ятого року видатна шанувальниця коней, російська імператриця Катерина Друга розганяє Січ. Після того в Україні козаків не залишилось, лишилися самі кріпаки, які були позбавлені права на володіння зброєю. Право на зброю було, була Україна козацька. Право на зброю зникло, стала Україна кріпацька. В Європі зброя здебільшого заборонена. В Америці вона дозволена, але є деяка тенденція на обмеження її використання. Європа раніше була феодальною, тому влада там і недолюблює ідею зброї для цивільного населення. Америка з самого початку була вільною, та й зброя там потрібна була для виживання. Наявність заборони зовсім не означає, що її ніхто не може обійти. Колись в Штатах був сухий закон, і Америка ніяк не могла просохнути, поки його не скасували. Іноді заборони можуть доходити до глибокого маразму. Для прикладу, є ряд заборонених психотропних речовин, які викликають в людей фізичну залежність. Таку заборону в першому наближенні зрозуміти ще можна. Проте, коли заборонили ряд речовин, вживання яких людина собі і в страшному сні уявити не може, тільки за те, що вони можуть бути використані для синтезу заборонених психотропних речовин. Особи з особливими хімічними потребами використовують сухий спирт та столову ложку для того, щоб там розтопити якусь какашку і набрати її в шприц. Виходить, так нам можуть заборонити столові ложки, і ми будемо їсти борщ бамбуковими паличками. І все заради того, щоб якомусь незрозуміло кому завадити повільно самознищитись? Так само і зброя може бути використана з різною метою. Може бути використана для стрільби по мішені, може бути використана для збивання тарілки фрізбі, може бути використана для захисту недоторканності житла. А злочинець може її використати з якоюсь неблагородною метою. Видно, владоможці переконані, що зброя потрібна тільки злочинцям, звичайним або воєнним. Вони не ідіоти і знають, що законністю своєї зброї злочинець аж ніяк не переймається. Вони вам навішають лапші, що вас поліція захистить, точно так само, як захистила Кирила Тлярова. До речі, вбивці дали всього-навсього чотири роки. Чи так, як захистили активіста Олександра Комарніцького від свого колеги Сергія Пивовара. В цьому випадку суд розщедрився чи не на рік обмеження волі. Судмедекспертиза показала, що в жертви був не тільки перелом черепа, а й численні пошкодження в області грудної порожнини. Тобто після того, як жертва впала, герой-самбіст її ще добивав ногами.
А що ж його колеги, на позначення яких іншого слова, як «мусора», використати не можна? Чи спробували вони заспокоїти Довбограя? Переконати, що відмова бути понятим – це аж ніяк не причина для вбивства? Та що ви, ні, ні. Вони своїми показами захищали свого колегу в суді і сказали, що жертва накинулась на вбивцю, вдарилась об блок, який той їй поставив, і вбилась. Мабуть, забули уточнити, що блок був у формі кулака, а жертва накинулась, непорушно стоячи на місці. А дубасіння лежачого ногами то був такий непрямий масаж серця, щоб врятувати потерпілого. Пивовар настільки розкаявся, що вимагав через суд поновити його на роботі. На щастя, суд виявився не таким гуманним, щоб прийняти його каяття. Мабуть, він там десяткам плебеїв носяки порозквасював і все нічого, а тут один раз і ласти склеїв. Як бачите, з такими кадрами Міністерство внутрішніх справ з шкури пнеться, щоб забезпечити безпеку простим громадянам. Видно, реформа децентралізації була проведена не до кінця. Потрібно, щоб громада могла собі обирати шерифа, який має вплив на кадрову політику місцевого відділку, вищий, ніж Міністерство бандитизму. І тут у вас може виникнути запитання. Якщо кадрова політика шерифа залежить від громадської думки, то й кадри будуть підібрані відповідно до потреб громади, а не по блату.
Якщо громада обере свого шерифа не по приколу.
Навіщо ж тоді цивільним зброя? Частково, для того, щоб спустити на землю бандита, який переконаний у власній вищості, тільки тому, що він десь примудрився здобути нелегальну зброю. Якщо ж він продовжуватиме бути переконаним у своїй вищості і далі, то спустити його під землю. Проте головна мета – це протистояти окупанту. Бо в нас дуже прикольна влада. Що п'ятий, що шостий президент зробили все можливе, щоб в цивільних зброї не було. І коли прийшов ворог, вони закликали показувати йому своє невдоволення пляшками з запалювальною сумішшю. В результаті таких мудрих закликів, не підкріплених ніякою зброєю на руках, було дуже багато братських могил. Звісно, не потрібно видавати зброю одразу всім підряд. Потрібно проводити жорстку психологічну експертизу з використанням поліграфу, яка встановить, чи немає людина схильності до самоствердження шляхом насильства. Далі перевірити на стресостійкість та вміння тримати себе в руках в складних ситуаціях. Все з використанням поліграфу, а не якоїсь дурної анкетки. В першу чергу, таке тестування потрібно провести на співробітниках поліції, на тих, хто провалить тести, понадягати шкіряні маски і аж до звільнення заборонити бачити законослухняних людей.